Дорогі друзі, вітаю вас на телепрограмі «Біблія продовжує говорити». Біблія – це книга не призначена просто для читання. Це книга для вивчення і подальшого застосування. Біблія – це Слово Боже. Воно настільки обов'язкове, як і закони природи. Ви можете ігнорувати її, але вам це тільки нашкодить, як і нехтуванням законом гравітації. Загалом, важливість Біблії для нашого часу неможливо переоцінити. Вивчення Біблії можна порівняти із здобуванням золота. Якщо ви не будете докладати належних зусиль, просто промиваючи пісок у струмку, то знайдете зовсім небагато золотого пилу. Але чим більше ви зусиль докладатимете, щоби дійсно вкопатися в глибину, тим більшою буде нагорода за ваші старання. Ми продовжуємо огляд картин Ісуса Христа в останній книзі Біблії. Сьогодні ми розглянемо п'яту картину Ісуса в книзі Об'явлення. Це буде остання тема із цієї серії тем. Коли наш Спаситель майже 2000 років тому назад був на землі, Він залишив унікальну обітницю своїм послідовникам перед Вознесінням. Вона записана в Євангелії від Івана в 14 розділі, в 2 та 3 віршах. Багато осель у домі мого Отця, а коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. А коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я були і ви. Християни протягом століть називали славне повернення Ісуса Христа на землю другим пришестям. Після смерті Ісуса на хресті за наші гріхи та Його славного воскресіння з мертвих, Святе Писання стверджує, що Ісус вознісся на небо додому свого Небесного Отця. Сцена Вознесіння записана в книзі «Діяння» в першому розділі 9 по 11 вірші.
І прорікши оце, як дивились вони, він угору возноситись став, а хмара забрала його сперед їхніх очей. А коли вони пильно дивились на небо, як він віддалявся, то два мужі у білій одежі ось стали при них та й сказали: «Галилейські мужі, чого стоїте і задивляєтесь на небо? То Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так, як бачили ви, як ішов Він на небо». В цьому уривку ми знову зустрічаємо обітницю про друге пришестя, яке небесні посланці дали послідовникам Ісуса. То Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так, як бачили ви, як ішов Він на небо. Ось як Ісус описує своє друге пришестя на землю в Євангелії від Матфія, в 24 розділі, в віршах 30 і 31. І того часу на небі з'явиться знак Сина Людського, і тоді заголосять всі земні племена, і побачать вони Сина Людського, що йтиме на хмарах небесних, із великою потугою і славою. І пошле ангелів своїх він із голосним сурмовим гуком, і зберуть його вибраних від вітрів чотирьох, від кінців неба аж до кінців його. Це свідчення ясно говорить про те, що коли Ісус повернеться на землю вдруге, Він не прийде, як перший раз, безпомічним немовлям в яслях Вифлеєму. Ісус повернеться на хмарах небесних із великою потугою і славою. Я завжди вважав друге пришестя Ісуса, нашого Спасителя, прославного Царя, як дуже позитивне явище, якого з нетерпінням очікували його послідовники у всі часи. А що скажете ви? Чи очікуєте ви другий прихід Христа? Є чудовий християнський гімн, в якому наступними словами описується ця славна подія. Скоро прийде Спаситель з небес, з херувимами в славі своїй. Він народ свій з собою візьме і введе в край небесний святий. В Святому Письмі говориться, що друге пришестя Ісуса буде супроводжуватися великою славою, силою. Це буде час великої радості. Апостол Павло описує другий прихід Ісуса Христа в першому посланні до Солунян в 4 розділі віршах 16 і 17. Описується наступними словами. Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба, і перші воскреснуть умерлі в Христі. Потім ми, що живемо і зостались, будемо схоплені разом із ними на хмарах назустріч Господню на повітрі. І так завсігди будемо з Господом.
Ви звернули увагу на те, що пише апостол Павло про покійних. Мертві у Христі воскреснуть першими. Ті, хто помер, віруючи в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя і Господа, вони воскреснуть до життя під час другого приходу Христа. Після цього ті, хто живими зустрінуть свого Спасителя, будуть підхоплені разом з воскреслими на хмарах назустріч Господеві. О, яка славна зустріч відбудеться після тривалої розлуки! У багатьох з нас друзі, близькі, рідні померли у Христі. В той славний день Воскресіння ми будемо шукати їх. О, це буде справді дивовижним днем радості. Майкл Фарадей, англійський фізик і хімік, основоположник вчення про електромагнітне поле, професор Королівського інституту, одного разу увійшов саме в той момент, коли його співробітник випадково впустив срібну ложку в посудину з кислотою. Ложка розчинилась, кислота її з'їла. Побачивши свого співробітника збентеженим, він сказав: «Не біда, ми повернемо цю ложку». Фарадей кинув до посудини з кислотою потрібні елементи, і через кілька хвилин срібло осіло на дно. Фарадей дістав безформну масу срібла, віддав срібло майстру, і той виплавив з неї ложку. У скільки разів легше всесильному Богу буде зібрати порошинки нашого тіла, відданого землі, воскресити його і прославити. І Бог це зробить. Друге пришестя Ісуса Христа – це позитивна подія. Ми побачимо Ісуса лицем до лиця. Мертві у Христі воскреснуть першими. Довгоочікуваний прихід Ісуса відбудеться у славі і силі. Книга «Об'явлення» представляє нам картину другого приходу Ісуса Христа як прославленого Царя царів. Якщо подивитися на цю картину з іншого боку, то можна сказати, що це не буде радісна подія для тих, хто її не очікував. Сьогодні ми розглянемо п'яту картину Ісуса в книзі «Об'явлення». В наших попередніх телепередачах ми звернули увагу на те, що остання книга Біблії, книги «Об'явлення», являється відкриттям Ісуса Христа, яке Він показав своєму слузі Івану про те, що незабаром має статися. Але ця книга також являється відкриттям самого Ісуса Христа. У цій серії передач ми розглядаємо 5 картин Ісуса в книзі «Об'явлення». Попередньо ми вже розглянули 4 картини. Це Ісус Немовля, Ісус Агнець Божий, Ісус Воскреслий Господь і Ісус Вірний Свідок. Сьогодні ми розглянемо п'яту картину «Ісус Прославлений Цар».
Уривок, який ми будемо вивчати, знаходиться в кінці книги Об'явлення. Це 19 розділ, вірші з 11 по 16. «І побачив я небо відкрите, і ось білий кінь, а той, хто на ньому сидів, зветься вірний і правдивий, і він справедливо судить і воює». Зверніть увагу на останні слова цього вірша. Він справедливо судить і воює. Хто є цей вершник на білому коні? Це ніхто інший, як Ісус, вірний свідок, який стоїть посеред семи церков, як про це описується в книзі Об'явлення в другому і третьому розділах. Іван продовжує описувати картину, яка відкрилася перед ним, і ми читаємо про це в 12 вірші 19 розділу. Очі його, немов полум'я огняне, а на голові його багато вінців. Він ім'я мав написане, якого не знає ніхто, тільки він сам. Ці слова нагадують нам про зображення Ісуса як воскреслого Господа в першому розділі книги Об'явлення. Там Ісус, воскреслий Господь, описується як той, хто має очі, немов полум'я огняне. Що представляє собою ця велика кількість вінків на його голові? Хіба царю недостатньо одного вінка? А що собою представляє це написане ім'я, якого ніхто не знає, але тільки він сам? Відповідь ми знаходимо в об'явленні в 16 вірші 19 розділу. І він має на шаті і на стегнах своїх написане ім'я «Цар над царями і Господь над панами». Саме це і означає велика кількість вінків. Ісус не тільки цар, Він цар над царами і Господь над панами. Апостол Іван продовжує описувати картину Ісуса Христа в 13 вірші наступними словами. «І зодягнений був він у шату, покрашену кров'ю, а йому на ім'я Слово Боже». Це нагадує нам картину Ісуса як Агнця Божого із книги Об'явлення 5 розділу. Саме цей же Ісус з'являється на сцені історії як славний цар царів. Давайте продовжимо читання 19 розділу з 14 вірша. А війська небесні, зодягнені в білий та чистий вісон, їхали вслід за ним на білих конях.
Так само, як їх генерал Ісус, прославлений цар, небесне військо слідує за ним на білих конях. Яке значення має тут зображена картина небесного війська? Вона представляє майбутню битву. Яке значення має одяг білий та чистий вісон, в який задягнене небесне військо? Це є символ праведності. Попередні вірші в цьому ж 19 розділі говорять нам про те, що відкуплені також носять вісон чистий та світлий. В Об'явленні в 19 розділі віршах 7-8 ми читаємо: «Радіймо та тішмося і даймо славу йому, бо весілля Агнця настало, і жона його себе приготувала, і їй дано було зодягнутися в чистий та світлий вісон, бо вісон то праведність святих». Перш ніж зробити неправильний висновок, що ми якимось чином можемо здобути вісон чистий та праведний завдяки своїм добрим вчинкам, зверніть увагу на те, що їй дано було зодягнутися в чистий та світлий вісон. Ця праведність дана їм Ісусом і проявляється в їхньому житті через правильні вчинки. Давайте продовжимо читати 19 розділ книги Об'явлення з 15 вірша. А з його уст виходив гострий меч, щоб ним бити народи, і він пастиме їх залізним жезлом, і він буде топтати чавило вина лютого гніву Бога Вседержителя. Апостол Іван описує повернення Ісуса Христа на землю в супроводі небесного війська, а із уст його виходить гострий меч, щоби ним бити народи. Це не дуже приваблива картина, чи не так? Чи насправді меч буквально буде виходити з його уст? Я не думаю так. Я не впевнений, що Ісус та Небесна армія насправді будуть сходити на землю верхом на конях. Це опис представляє певну символику. Івану була відкрита картина кульмінації духовної боротьби між добром і злом. Ісус та його армія нанесе нищівний удар по дияволу та його армії, яка впродовж віків чинила опір Богові. Що представляє собою меч, який виходить із уст Ісуса? Це Слово Боже, це Божа правда. Народи землі зневажали ім'я святого Бога. Вони відкинули Його милість та Його благодать. І ось надійшов час суду. В 6 розділі книги Об'явлення описаний стан цих людей в момент його повернення на землю, як прославленого царя царів і Господа над панами. Ми читаємо з вами наступні слова у віршах з 14 по 17.
І небо сховалось, згорнувшись, немов той сувій пергамену, і кожна гора, і кожен острів порушились з своїх місць. І земні царі, і вельможі, та тисячники, і багаті та сильні, і кожен раб та кожний вільний поховались у печери та в скелі гірські, та й кажуть до гір та до скель: поспадайте на нас і позакривайте ви нас від лиця того, хто сидить на престолі, і від гніву Агнця, бо прийшов цей великий день гніву його, і хто встояти може? Це є протилежна картина тій картині, коли спасені будуть з радістю зустрічати другий прихід Ісуса Христа, Царя царів, який буде відбуватися з великою потугою і славою. Ті, хто очікували повернення Господа, будуть з радістю вигукувати в той день: це наш Бог, що на нього ми мали надію, і Він спас нас. Це Господь, що на нього ми мали надію, тішмося ми та радіймо спасінням Його. Що стало причиною такої великої різниці? Чому деякі з радістю очікують другий прихід Христа, а інші перебувають у страху? Чому слава і велич Царя царів – це привід одним для радості, а іншим привід для ридання? В чому міститься різниця? Все, друзі мої, залежить від наших взаємовідносин з Ісусом Христом. Якщо ми приймаємо Ісуса Христа як нашого особистого Спасителя, якщо ми віримо в Нього як Агнця Божого, якщо ми довіряємо Йому як воскреслому Господу, якщо ми слухаємо Його як нашого вірного свідка, то ми будемо зустрічати Його як прославленого Царя царів. Якщо з іншого боку ми зневажали Його благодаттю, не визнавали Його авторитету, якщо ми відвернулися від Його істини, то ми не будемо зустрічати Його з радістю, коли Він повернеться на землю з великою потугою і славою. Ми будемо в страсі звертатися до гір та до скель, щоб вони закрили нас від лиця того, хто сидить на престолі. Який обов'язок лежить на нас, на тих, хто з нетерпінням та з радістю очікує другого приходу Ісуса Христа, Царя царів? Сьогодні навколо нас є так багато людей, які до цих пір не чули повної правди про Ісуса. Нам необхідно допомогти їм підготовитися до цієї славної події, щоб вони з радістю вийшли на зустріч Царю царів. Бог дав нам перевагу поділитися з іншими людьми доброю новиною про Ісуса та Його любов. Дехто з нас може ділитися цією новиною серед своїх рідних, сусідів, дехто це може зробити і за межами свого рідного міста.
Але кожен з нас має перевагу сказати іншим про Ісуса, що Він Месія, Агнець Божий, який взяв на себе гріхи світу, і що Він воскрес із мертвих і скоро повернеться на землю з великою потугою і славою, як прославлений цар. Дін Феррер, відомий проповідник 19 століття, розповів про те, що королева Великобританії Вікторія після того, як прослухала проповідь одного з її капеланів у Віндзорі про друге пришестя Христа, поділилася проповіддю з ним і сказала: «О, як би я хотіла, щоби Господь прийшов ще за мого життя!» «Чому, ваше величносте, ви так гаряче цього бажаєте?» – запитав її Дін Феррер. Королева глибоко задумалася, а потім відповіла: «Тому що я хотіла б кинути мою корону до його ніг». Ісус незабаром повернеться на землю як прославлений цар. Дехто з радістю буде зустрічати його, а дехто в страху буде ховатися від нього. На кожного з нас покладена відповідальність розповісти іншим про те, як вони можуть підготуватися до другого приходу Ісуса, щоб це було радісною подією в їхньому житті. Насправді, все це дуже просто. Якщо ви любите Ісуса тепер, ви будете зустрічати Його з радістю, коли Він повернеться на землю як наш прославлений Цар. Ісус є Агнець Божий, який взяв на себе гріхи світу. Його ім'я має надзвичайно важливе значення. Ангел, що з'явився Йосипу перед народженням Ісуса Христа, сказав йому: «І вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів». Перед кожним з нас стоїть вибір прийняти або відхилити спасіння, подароване в Ісусі Христі. Для нашого власного добра і майбутнього вічного життя необхідно звернутися з проханням до нашого Господа. Ісус, Агнець Божий, зніми з мене гріх. Ми повинні полюбити того, хто полюбив нас і віддав своє життя, щоб ми мали вічне життя. Якщо ви любите Ісуса тепер, ви будете зустрічати Його з радістю, коли Він повернеться на нашу землю як прославлений Цар. Тоді разом з відкупленими ви зможете співати пісню перемоги та надії. Один із християнських поетів описав це наступними словами: «Побачу я місто Ісуса і дерево життя, там в славу Христа зодягнуся, щасливим повік буду я».
В завершенні вивчення тем Ісус в книзі Об'явлення я хочу помолитися з вами про те, щоб день другого приходу Ісуса на землю був для нас радісною подією. Помолимось. Дорогий Господь наш, ми вдячні Тобі за книгу Об'явлення, вдячні ми Тобі за ту звістку, яку Ти приготовив для нас із цієї чудової книги, звістку застереження про Твій другий славний прихід. Ми просимо Тебе, Господи, допоможи нам сьогодні готуватися, щоб зустріти Тебе з радістю, коли Ти прийдеш. Благослови всіх наших телеглядачів, щоби кожен прийняв сьогодні важливе рішення зустріти Тебе з радістю. І не тільки поодиноко, а своєю сім'єю, з друзями, щоби ми могли провести усю вічність з Тобою. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, що від вашого вибору сьогодні залежить ваша вічна участь. Бажаю вам Божих благословень у всьому. До побачення, до наступної зустрічі!